п'ятого серпня у виставковій залі галереї «Соборна» за підтримки Київського міського центру сім'ї «Родинний дім» та Синодального відділу Української православної церкви у справах сім'ї відбулося офіційне відкриття виставки «Хустка – краса душі українського народу». До уваги відвідувачів представлена частина унікальної колекції українських хусток Людмили Грабовенко.
Ну, по-перше, хочеться подякувати владику Пантелеймона за ту підтримку, яку він нам надає вже на протязі багатьох років. І безпосередньо саме зараз, цей період, коли вся країна і взагалі весь слов'янський народ святкує тисячу двадцятип'ятиріччя хрещення Русі, ми маємо можливість в такій чудовій залі демонструвати кращі народні звичаї та традиції. І дуже приємно, що одна із жінок, яка чисто випадково розповіла, знаходячись у нас в центрі, розповіла про те, що вона має таку чудову колекцію української хустки. Я сказала, що ви не маєте права її тримати в собі. З цим надбанням повинні знайомитися взагалі населення і розуміти, що це велика цінність, це пам'ять, це генетична пам'ять нашого народу.
З привітальним словом виступили голова Синодального відділу Української православної церкви у справах сім'ї єпископ Ровеньківський і Свердловський Пантелеїмон та директор Київського міського центру сім'ї «Родинний дім» Галина Козлова.
Кожний з вас мав можливість, зайшовши у цю залу, поринути у незабутній і світ, який може сприйняти душа і серце українця, українки, яка бачить у цих витворах дійсно душу українського народу.
Основна мета нашого зібрання з вами – це все-таки збереження, популяризація кращих родинних традицій.
Хустка – невід'ємний елемент жіночого вбрання, який здавна використовувався по всій території України. Приєднавшись у сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях до більш давнього різновиду вбрання намітки, хустка стала обов'язковим головним убором заміжньої жінки. Через мальовничі візерунки, що калейдоскопом розкриваються на полотнах хусток, український народ передає своє бачення краси.
Хустка займає особливе місце у православній традиції. Коли жінка, покриваючи свою голову, стає на молитву, вона просить у Божої Матері милості й допомоги. Вона звертає свої думки і своє серце до Бога, від якого чекає милості, благодаті, сил для достойного несення хреста сімейного життя, виховання дітей, для любові, для збереження родинного тепла у домі.
Відвідувачі виставки мали змогу насолодитися прекрасними виступами виконавців українських пісень, а саме Людмили Салюти,
Синьку.
Дарини Коломицької,
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.
Дмитра Вівчарюка,
Зростають у гніздечку соколята.
О, Боже, ти за все мене прости.
Поетеси Зої Ружин
Мати Божа омофором світ весь покриває, від недуги й лихоліть землю захищає.
та родинного музичного дуету «Благодать натхнення». Влучним доповненням до виставки стали картини студентки Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури Марії Кузнєцової.
Ну, мне приятно, что меня пригласили на выставку поучаствовать. Э, Чем объединены, ну, наши работы? То, что, в принципе, э, украинская хустка имеет э, как бы в своей основе природа является ее вдохновлением, показывает ее. И, ну, я представила свои работы пейзажи. То есть как бы это идет какая-то общая тематика.
Разом із виставкою хусток ми ще зробили, презентуємо тут ну, таку молоду починаючу художницю Машу, яка написала чудовий колорит українських пейзажів. І ви знаєте, то різнобарв'я кольорів української хустки і різнобарв'я кольорів в її роботах, воно відображає саме нашу квітучу країну.